К сожалению, война отнимает у нас самое дорогое – наших близких. Петр Федоряка погиб как герой. Дома на Полтавщине у него осталась жена, двое детей и трое внуков. Человек жив, пока жива любовь к нему.
Колись давно, у дев'ятий клас, до нас прийшов хлопчик із сусідньої школи. Його звали Петро Федоряка. Він був надзвичайно розумний. Він не боявся сказати учителям все, що він думає, однокласникам також. Він умів сонце крутити на турнику так, як ніхто. І тоді я собі по думках подумала, що я б хотіла такого собі хлопця. І, мабуть, мої думки йому передалися, тому що вже у листопаді, мабуть, на початку листопада, коли ми пішли на вечір, то він уже мене запросив на танець. Це все було красиво, якось щиро. І щось ми з того часу залишили, мабуть, і до, до цих днів. За що ми тільки сперечалися, це мені здавалося, що я його дужче люблю, а йому здавалося, що він мене дужче любить. Я виходила заміж за людину розумну, людину великодушну. Я знала, що така людина ніколи не зробить нічого поганого, ніякого вчинку, що вона вийде з будь-якої ситуації.
Специально для тебя говорю, э, делай так, как я.
Він же дзвонив, він знав, що мені важко, і він не признавався, де він. Під час першого рейду, там під Амвросіївку, туди до Довжанського, то він зразу не признавався, де. Потім кажу, Петя, кажи правду, бо по голосу воно все рівно чуть. Деталі і все. То він вже говорив правду. Потім, коли повертався, от відпускали їх у відпустку, то у нього вже й очі не ті були, понімаєте, і погляди не ті. Каже, ти знаєш, такий сльозливий став, тільки що й плачу. Особливо, коли бачу смерть молодих. Петя, не переживай, у нас все хорошо, ти навіть не запитуй у дзвінку, як там у вас, у нас все дуже хорошо. Нам головне, щоб ти був живий, щоб в тебе все було добре. От, він каже, ти знаєш, та я так і не переживаю, ну як згадаю, що там оце вовчик, оце ось, що бігає. І так, каже, якось важко. Любив він їх, тільки нічого не залишив, крім, звичайно, пам'яті й себе, і наробив їм взимку, наробив ото кубиків, ящик великий, кубиків різних, дерев'яних настругав, хорошо їх позатесував. От тепер вони строять будиночки від дідуся.
Исправляю.
Забігає і хватає всі молотки, які тільки можна. Все, що можна, витягує, і те, що піднімає, те тягне з собою. Він мені приснився в ту ніч, каже: Валюшко, не переживай, все страшне позаду. Я подумала, що позаду небезпека. А насправді він загинув саме в цей час, коли мені приснився.
Встречайте. В нашей студии жена украинского патриота и героя Валентина Федоряка и внук Петра Федоряка Володя. Это вам. Здравствуй, хороший. Присаживайтесь. Присаживайтесь. А это вот здесь тебе подарочек. Хорошо, ты очень серьезный мужчина, и здесь очень серьезный подарок.
Ти бачиш?
Вот такой вот. Вот такой вот, видишь? Серьезный подарок тебе будет. <laughs> Ну, когда у мужчины в руках э, молоток, зачем ему игрушка?
Бабусь.
Поэтому, собственно, и реакция соответствующая. Валентина, а Володя всегда такой серьезный?
Ну, майже, да.
Настоящий мужчина. Да.
Да.
Валентин, мы все знаем, что ваш супруг Петр погиб как герой. А вам известны обстоятельства его гибели?
Ну, майже так. Це було тридцятого, да, тридцятого на тридцять перше липня. Я була в гостях у своїй свахи Тані Барвінкова, і дзвоню йому, говорю, що я сьогодні як ніколи до тебе близько. От, він говорить, що сьогодні за мене потрібно помолитися. Ну, у неї був день народження, свята в нас не вийшло, тому що ми молилися. А пізно ввечері він подзвонив і сказав, що, сказав, що у нього найкраща дружина, найкращі діти, найкращі внуки, друзі і найкраща бригада. Він пишався, що він у двадцять п'ятій бригаді. І що не треба переживати, що діти вже виросли, у нас достойні зяті, і в нас все буде добре. Ну, я зрозуміла, що він прощається. Ну, мені так відчула нібито. А вже на другий день, коли ми приїхали додому, вже все відео, ну, всі вже знали, всі говорили. Ті, хто вирвав у нашої сім'ї серце, душу і любов, виклали фотографії паспорта військового квитка, обклали його медалями, сказали, що це українські воїни займаються мародерством.
І показали відео, на якому Коваленко Вадим хоронить своїх побратимів, сім воїнів він хоронить. Це наш земляк із Лютеньки, мужній хлопець, якому двадцять два роки. І серед тих, кого він поховав, він назвав Петра Федоряку і Олексія Сідова.
Еще раз повтори фамилию свою, имя, отчество.
Коваленко Вадим Іванович.
И ребят этих.
Ну там я знаю тільки одного Федоряка Петра Вікторовича.
А остальные кто?
І Судов фамілію тільки і все. А тих остальних я не знаю.
Ну, звичайно, вірити не хотілося і хваталися за будь-яку ниточку, яка б говорила про те, що він живий. Ну, на жаль, от так відбулося. І потім це відео в різних, ну, його скрізь крутили, його по Росії нам дзвонили звідусіль, чи це правда, чи... Тому що на відео, на тому жахливому відео один із бойовиків оплоту, ну, розказує, що тут робить українська армія, і називає прізвище, і показує на тих людей, які загинули. От, друзі зразу впізнали його. Ну, а ми, звичайно, ще надіялися. І він поховав її в братській могилі, і тільки на Покрову чотирнадцятого жовтня вдалося забрати нам його звідти, завдяки Союзу пам'яті, які вивезли тіла тих воїнів додому. Ви знаєте, я зараз думаю про те, що пробую призвичаїтися до нового життя, такого чужого, такого незвичного. От, і думаю, і, і постійно згадую своїх дочок, які говорять, що ти знаєш, мама, нам пощастило. Ми тридцять років знали тата, двадцять вісім двадцять сім, а ти була щасливою ці всі роки. А декого людей такого щастя немає. І потім я подумала, що які ми молодці, що ми от спішили жити, спішили любити, що ми не відкладали на потім. Знаєте, от пізніше виростуть діти, там, потім ми поїдемо кудись. Ми знаходили щастя в простих речах. Каталися на ковзанах, на лижах. У нас улюблені місця є на Пслі, на Сулі, на Драгобраті, в Балаклаві. От, і, мабуть, найбільше щастя у нас теж є. І ми зараз все, що робимо, ми звіряємо по ньому. От, та як би Петя подумав би, а як от, чи тато б виправдав те, що я роблю, а як би він отут сказав би. Тому що це, ну, зрозумійте, це не просто, це надзвичайна людина була, надзвичайно розумна, ерудована. І людина, яка вміла робити щасливими не тільки мене, а всіх, хто був з ним поруч, сусідів, ковалів, які залишились у кузні. У нього був талант такий.
Валентина, Петр был мастером-кузнецом.
Так.
И я вот знаю, что он молодоженов, которые приходили к нему, их любовь, их брак скреплял железом, ну, если можно так сказать. Что это за традиция?
Ну, до речі, він же учитель, перш за все, і він, як і будь-який учитель, нормальний, хороший учитель, він досліджував, досліджував історію. Коли вже став ковалем, то теж говорить, поможи мені дослідити, як це було раніше, як заковували, чому саме коваль заковував шлюб, чому сам він любив розказувати цю історію. І говорить, що, мабуть, настав час закувати певні сім'ї, тому що усі знали, що у нас дуже щаслива сім'я. І, ну, заздрили нам, напевно. І Петя говорить, що е, це добре, тому що в ковалів у них позитивна енергетика, і наші ковалі з Трудолюба найкращі. І що він робив? Каже, буду кувати сім'ї, хто бажає. Це було і на Сталевій грані, це було і на Сорочинському ярмарку, і це було прямо в кузні у Трудолюбі. І от такий символ, ну, після обряду, який проходив, отакий от символ, це обов'язково повинно бути колесо, ну, символ сонця, круг, на якому молоді повинні поставити засічку, ну, обоє засічку. І потім ця, це колесо повинно зберігатися в кузні, на видному місці, щоб заходив і всі бачили цей символ. Це символ ковальського благословіння. І він знаходиться в нас у Трудолюбі, не одне таке колесо. І що ще говорять, що чим більше людей його побачить, тим щасливіше житиме сім'я. І молоді мають право періодично приїжджати до кузні і дивитися, чи на місці їхнє колесо. Ну,
Валентина, а вам известно, сколько семейных пар таким образом скрепил Петр?
ну я згадувала тих, що я знаю, це п'ять. Ну, кількість я знаю, п'ять, п'ять точно. Да.
Все пять пар живут счастливо.
Ну, я так в це вірю, мені хочеться в це вірити.
У нас в студии есть одна из таких пар, это Владимир и Катерина Власенко, брак которых и любовь скрепил Петр. Здравствуйте. А сколько лет вы в браке?
Ну вот, в этом году уже будет тринадцать лет мы в браке.
Помогает такой оберег?
Я думаю, что помогает. Вот такой оберег Петр выковал нам, пожалуйста.
Можно посмотреть?
Один находится у него в кузнице, где есть наши засечки Владимир и Екатерина, и он нас приглашал туда к себе. Это было в две тысячи тринадцатом году. Мы вот так заковали свой брак. Но, к сожалению, мы собирались, но, наверное, не успели <laughs> приехать к нему и увидеть.
Мгм.
Вот такой символ — это символ солнца, тепла и домашнего очага.
А на каком месте в доме он должен находиться?
Этот символ должен находиться на видном месте в доме, потому что, как вот было, уже было сказано, он обозначает символ домашнего очага и тепла. Также э, Петр выковал и подарил нам э, еще один оберег семейный, который оберегает дом от нехороших мыслей, от нехороших людей.
Мгм.
Да, да, это ножни-, ножницы, да, да.
Вы говорите про эти но- ножницы.
Наши два сердца, и эти ножницы тоже находятся в доме и как бы хранят нашу семью, наш очаг семейный от плохих людей.
Валентина, сколько лет этому серьезному мужчине?
Майже півтора рочки.
<laughs> Это младший внук?
Е, старший.
Это старший внук?
Да. Ну, от Ярославка от найстарша, а Ігорьок десь уже за кадром. От, а це Володя, Ігорьок зовсім маленький, йому дев'ять місяців, а Вов, а Вова в нас, виходить, старший. Ми його мужичок звемо, тому що він, у нього такі повадки, знаєте, ну, ну от чоловічі. У нього нема нічого жіночного, він просто чоловічок, от малесенький чоловічок. Він не плаче, коли у нього багато синяків, синців, там, ссадин, він ніколи не плаче, він так трошки хникне і все. І хватається за будь-який інструмент, який під рукою.
И в, и в кузницу тоже ходит?
Викрутка. Да, да.
Он очень похож на деда чертами лица.
Ну, говорять, у нього і тато такий, і дідусь, говорять, що і на дідуся, і на тата одночасно він схожий.
Но я так, я так понимаю, что продолжить де-, дело деда он пытается уже и сейчас, да?
Ну, він коли заходив в кузню, то він тягне всі молотки, які от з краю в них там розкладені, він тягне той, що піднімає, уже хлопці знають, дають йому найлегший, і потім він бігає по кузні, стукає цим молоточком, знаходить собі так, і він там не плаче, він там може бути довго, довгий час і почуває себе, ну, краще, ніж він тут от почуває. А чи буде кувати Вова? Я говорила Альоні, що давайте через п'ятнадцять років ви приїдете і ми подивимося.